Доброго дня, шановні глядачі! З вами на зв'язку Марина Хмєловська, психолог, кармолог, авторка 6 книг-бестселерів та організаторка міжнародних фестивалей з психології та розвитку особистості. Тема сьогоднішнього ефіру – чому мій чоловік не кличе мене заміж? Дівчата, якщо це ваша проблема, поставте мені тут плюсики в коментарях та напишіть про свої обставини, чи так у вас і скільки ви вже зустрічаєтесь, а він все не квапиться. Дуже багато запитів отримую у приватні повідомлення висвітлити цю тему. І сьогодні, якщо ви додивитеся до кінця це відео, ви будете знати кармічну причину, чому він вас не кличе заміж і що з цим робити. Полетіли! Дівчата, якщо ваш чоловік дуже довго з вами зустрічається, але не квапиться вам дарувати обручку, то вам потрібно знайти, де ви не берете відповідальність на себе в якихось мілких-мілких справах. Що ми бачимо? Чоловік, за якого ми хочемо заміж, не бере відповідальність за нас. І це означає, що ми десь не беремо в мілких-мілких справах відповідальність на себе. Ну, наприклад, можливо, ви собі обіцяли відпочити. От зроблю цей проект і відпочину. От ще цей контракт підпишу і відпочину. От ще трошки попрацюю декілька ночей і відпочину. Але ви не виконали обіцянку задля себе. Або, можливо, ви обіцяєте собі бросити курити, чи пити, чи їсти м'ясо, чи почати займатися спортом. Це можуть бути будь-які маленькі обіцянки. Їх потрібно побачити і, перше, почати їх виконувати, чи внутрішньо сказати, що я відмовляюсь від цих обіцянок. Все, відрізати ці енергетичні хвости. Далі. Вам потрібно знайти людину, за яку б ви могли взяти відповідальність. Це повинна бути самотня людина, яка точно так, як і ви, хоче любові, хоче турботи, хоче ніжності, хоче говорити. І наші вчителі, які нас навчають кармічному менеджменту, вони нас відправляють у дома престарілих, у будинки престарілих. Тому що саме там дуже багато самотніх людей. Ви можете також вибрати якусь самотню сусідку чи сусіда. Можливо, це буде ваша рідна бабуся, до якої ви дуже рідко їздили чи дзвонили. І зараз потрібно взяти відповідальність за людину, яка хоче вашого душевного тепла та спілкування. І якщо ви будете раз на тиждень ходити до неї, дзвонити, щось купляти, тренувати ті якості, які ви хочете бачити у своєму партнері, то ви побачите, що протягом 2 І трошки більше місяців, 2, 3, 5 місяців, до 18 місяців ця карма може виростати, ваш партнер зробить вам пропозицію і покличе вас заміж. І так, підводимо підсумки. Перестаньте давати невиконані обіцянки собі чи іншим людям. Це стосується і інших людей. Мілкі обіцянки, які ви не виконуєте. По-друге, візьміть відповідальність за якусь самотню людину, за щастя цієї самотньої людини і почніть приділяти їй увагу раз на тиждень. І обов'язково робіть присвяту. Присвяту, коли ви виконуєте свої обіцянки чи їздите у будинок престарілих і взяли під шефство якусь бабусю чи дідуся. Кажіть у цей момент: я присвячую цю дію тому, щоб мій партнер зробив мені пропозицію, я вийшла заміж за кохану людину, і щоб всі жінки на планеті Земля теж повиходили заміж за коханих людей, і щоб усі були щасливі. Ставте пальчики догори, ставте свої лайки, будьте щедрими на них, підписуйтесь на канал «Життя як диво» і зустрінемося з вами у наступних відео. З вами була Марина Хмєловська.